Вітаю, вітаю, друзі! От такі от шикарні два Чарлі Фореста будуть на аукціонах. Аукціон буде проводитися до 10 вечора в групі Гостра Школа Маркет. Так що заходьте, хто ще не зареєстрований, реєструйтесь, і можна отаких от красенів буде торгувати на аукціоні. Шикарний Чарлі Форест, дуже рідкий, дуже класне забарвлення, працює дуже швидко, гарна така структура каменя, просто кайф. Всім на зв'язочку, всім удачі, друзі!